Друзі, всім привіт! Всі, хто подивилися відео про окуляри, можете тепер подивитися відео про велосипед. Чому я так кажу? Тому що я був в цих окулярах, я в них їжджу кожен день, і ті, хто не подивився, переходьте, дивіться, замовляйте. Це дуже гарні окуляри, про них є багато відосиків. Посилання про ці окуляри будуть під цим відео, можете переглянути і придбати з гарним промокодом ALEX. Він вам дасть мінус сім відсотків знижку в інтернет-магазині Ябайкер, котрий зараз працює у штатному режимі, як і працював до війни. Так, і зараз перейдемо до велосипеду. Що це таке за велосипед? Що воно таке є? Як в назві відео і написано, і мене багато хто писав, на чому ти зараз їздиш, тому що зараз в мене велосипеда нема. Останнє відео, котре в мене виходило, воно виходило про гібрид куб, котрий я взяв безкоштовно, відлагодив його, поїздив, ну мені потрібні були дуже-дуже гроші, а саме це були гроші на їжу і проживання. Зараз вже трішечки краще, <laughs> зараз вже краще. Зараз вже продавати нічого таке не треба, мені <laughs> вже все продав. Так, і це мене такий е, тимчасовий велосипед. Мені дали гарні люди поїздити на цьому велосипеді, і це дуже гарний велосипед і дуже-дуже дорогий. А саме, він коштує три тисячі двісті євро, це прям такі собі дозволити я, на жаль, не можу. Може, там через пару років хотілося б. Ну, це була в мене завжди мрія електровелосипед. Так, це електровелосипед. Но багато із вас подумає, електровелосипед, це ти такий нажимаєш кнопочку і воно таки їде. Ні. Тобто тут є така функція, ну це така функція, котра, якщо ви там дістаєте з підвалу велосипед, от я ось сьогодні достав з підвалу, ви нажимаєте цю кнопочку, і воно потрішечки крутить колесо і вам допомагає, щоб ви там його вивезли наверх, тому що він, ну, він багато важить. Він важить десь двадцять п'ять двадцять шість кіло, тобто небагато і немало. Він алюмінієвий, і давайте вам розповім трішечки про нього, що воно таке є. Це велосипед дві тисячі дев'ятнадцятого року, і вже таких не випускають. Ті, що зараз випускають, таку ж саму модель, вони на двадцять сьомих колесах, я не розумію, чому так. І, ну, там трішечки кращі батареї, ті ж самі мотори, но рама вже ні, трішечки не та, і колеса не ті. Тут все дуже-дуже гарно. Для кожнодневної такі, такої поїздки ідеальний велосипед. Він зараз мені заміщає машину, їздити по справах, на роботу, і в нього все є. Давайте я вам трішечки розповім, що тут є. А, з головного. Тут у нас алюмінієва рама, повністю проводочка йде всередині.
Тут в нас стоїть мотор Yamaha, такий звичайний, сімдесят ньютонів. Це не дуже багато по міркам електровелосипедів, тому що зараз є вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, скоро вийде нова Yamaha, я не знаю, скільки там буде. І ще є у нас Flyon, котрий зняли з виробництва. Про це відео є в мене на каналі, я залишу посилання під цим відео. Там сто двадцять ньютонів. І, до речі, на Флайоні я вчора катався, і він був чіпований, і щось я не розумію. Ну, таке щось. Я їздив і на Shimano, на Bosch, там, де вісімдесят п'ять вісімдесят ньютонів і сто двадцять, ну, вони мені якось, ну, я не зрозумів. Мабуть, що це більш маркетинг. А, і тут в нас сімдесят ньютонів, батареєчка тут п'ятсот міліампер, така небага-, невелика, тому що зараз є шістсот тридцять, шістсот, сімсот тридцять, сімсот п'ятдесят новий Bosch. І навіть Shimano сказали, що в них є як доп, я бачив це на сайті Canyon, що в них там дев'ятсот міліампер, і ти доплачуєш там триста євро, і буде дев'ятсот міліампер. Но зараз це недоступно, це як, е, Tesla Cybertruck. Типу, таке щось. Воно є, но його нема. Ну і будемо вважати, що зараз саме така моцна батарея, це у Bosch сімсот п'ятдесят міліампер, це дуже круто. Ну, навіть на цій батареї п'ятсот міліампер я проїжджаю, якщо це плюс-мінус якась така поверхня не гори, сто кілометрів без питань. Нещодавно я проїхав вісімдесят, ну там було дуже багато крутяків, лісу і підйомів, і в мене вийшло десь вісімдесят кілометрів я проїхав, приїхав додому, і в мене залишилось дванадцять відсотків ще батареї. Тобто десь дев'яносто я проїхав топ, точно. А так, якщо по прямій, думаю, більше ста можна проїхати. Це, в принципі, якщо ти їздиш на роботу з роботи, на неділю одної зарядки мені от хватало. По батареї все ясно, по мотору все ясно. І, до речі, тут мотор кареточний. Ще я брав велосипеди з мотором Молі, той, що стоїть у колесі. І в мене навіть є огляд Merida Silex, є Silex чотириста, це такий гравійник електро. І я там не зрозумів. Там є така фішка, якщо ти не крутиш педалі, то ти потрішечки зупиняєшся, тому що це колесо, мотор, воно тебе зупиняє. Цей мотор не зупиняє. Я дуже багато разів виключав мотор, їздив на цьому велосипеді як на звичайному велосипеді, все дуже добре. Єдиний такий мінус електровелосипедів, вони у стоці <clears throat> їдуть до двадцяти п'яти кілометрів на годину. І далі вам мотор не допомагає. Ну, є чіпи, є колхоз, це коли там на шатун вдягають магнитика, ще один магнитик на в пір'ях рами, і це така якась херня виходить, і воно якось там щось працює. Ще є чіп, нормальні такі чіпи, Вони вставляються усередину рами, під'єднуються у гніздо нормальне, і єдине, вони коштують десь сто двадцять — сто сорок євро, і вони вам до п'ятдесяти кілометрів за годину чіпують велосипед. Тобто він їде не двадцять п'ять, а п'ятдесят кілометрів за годину. Ну, таке, треба воно чи ні. Я ось їду, і в мене комфортна моя швидкість – це двадцять вісім, ну, тридцять, тобто двадцять вісім з половиною на цьому велосипеді ногами я їду. Тобто двадцять п'ять він мене розганяє мотором, а далі я набираю швидкість і їду двадцять вісім по прямій. Тобто було б дуже добре, щоб чип десь йшов тридцять-тридцять два кілометри. То такі чипи є для моторів Молі, котрі у задньому колесі. До цих велосипедів, те, що я бачив, це зразу чип до п'ятдесяти кілометрів за годину. п'ятдесят – це дуже-дуже багато, це дуже стрьомно. На п'ятдесяти витормозитися це дуже тяжко, і треба вже міняти гальма, ставити якісь там чотирьохпоршневі Magura ем те сім, чи там SRAM Code, щось таке, щось гарне, чи там, ну, мінімум якесь Shimano ікс ті. Ну, я б вже дивився на Magura і на SRAM. І, ну, і гарні-гарні ротора, гарні колодки. В цьому розібрались. Далі, що тут в нас цікавого є? Все, що тут зараз висить, це воно все оригінальне, стокове. А саме, давайте я спочатку почну. Тут у нас двадцять восьмі колеса, те, що я вам казав, зараз йдуть тільки двадцять сьомі, навіть двадцять дев'ятих нема. Тут у нас двадцять восьмі, дуже гарні такі покришечки Швальбе Тіраго, вони з антипроколом таким великим, тут камери зараз стоять і навіть не потрібно так, без камерочка. Там, де я їжджу, там, в принципі, пробитися дуже-дуже, ну, <laughs> не проб'єтеся. Вилка тут стоїть з маленьким таким ходом, не ригідна, але вона відробляє, відробляє непогано. Тут у нас шістдесят три міліметри ходу. І двадцять восьмі самі ноги. Обода тут стоять під безкамерку, це у нас фірма Роді, такі дуже-дуже моцні обода, тому що електровелосипед він тяжкий. Ще вони пістаніровані. Втулочки спереді і ззаді у нас стоять Shimano на ексцентриках, не на осях, а на новому велосипеді двадцять першого двадцять другого року двадцять сьомі колеса, но вже стоять осічки спереді і ззаді. Тут у нас стоять ексцентрики. Такий. І плюс, і мінус. Були б нові на двадцять восьме двадцять дев'яте, було б просто топчик, тому що там і акумулятори нові, рама трішечки прикольна. Я би подивився в сторону. А так, двадцять сьомий не дуже прикольно. Гарно ще, коли муліт. двадцять дев'яте спереді і двадцять сьоме ззаді. Ну то таке. Ідуть крила, крила пластикові, ну, фірми ес ка ес зроблені у Німеччині. Такі от гарні крильцята. Ззаді теж крило ес ка ес, втулочка і все останнє теж таке ж, як і спереду, Shimano бла-бла-бла. Ще у вас іде такий багажничок, пофарбований порошком, такий матовий, гарний багажник. Ну, як завжди, мабуть, що він витримує двадцять п'ять кілограм. Він під'єднаний до рами і до крила, і крило під'єднане до рами, звісно. Заднє крило так само ес ка ес німецьке. У вас багажне крила, Все у вас є, такий як електротурінг вже. Потім, що у нас ще є із таких цікавих штучок? Давайте по системі розповім трішечки. Дві зірочки у нас спереду. Такий у нас фрівільчик стоїть спереду. І в нас стоїть десять позаду. І в нас система тут стоїть Shimano ікс ті перемикач, тобто не сама дешева. Shimano ес ел ікс у нас стоїть монеточка передня і задня, і стоять Shimano гальма. Ну, не абиякі, не ем те двісті. От я їжджу, і мені здається, що ці гальма, ну, їх мені досить. І я розумію чому, тому що це не Shimano ем те двісті, котрих, в принципі, досить, ну для електровелосипеда їх би було недостатньо. Це в мене стоять ем те чотириста. Ну, єдине, два поршні спереді і два поршні ззаді, не чотирьохпоршневі. Вилка має, до речі, локаут, я їм не користуюсь, тому що це електровелосипед, тут локаут, в принципі, недоречний. Так, ще в нас із цікаво, у нас є такий монітор, в котрому вся інформація відображається. Якщо, щоб в нього не тикати, не тицяти, є ще такий пультик, коли ти їздиш, ти управляєш все це цим пультиком. Тут намальовано це такий велосипед, це нажимаєш, і коли я казав, під гору вам треба допомогти, воно трішечки штовхає. Цим ви перемикаєте передачі, і цим ви управляєте, там всякі функції вибираєте. Ще тут винесено управління фарами. Коли ви включаєте світло, то у вас включається тут дуже гарна лінзована фара. Тут ще такий козирьочок, ну його в мене зараз нема, так трапилось. А козирьочок, щоб не попадало там дощик і все таке, лінзована фара, не знаю скільки люменів, тут написано сто п'ятдесят, можливо так і є. Но сто п'ятдесят з лінзою світять вночі дуже гарно і по всім законодавствам європейським, особисто німецьким, воно робить горизонт. Тобто воно не світить, як ксенон, там засвічує всіх, хто їде на, вам на, на зустріч, робить горизонт і ви собі дуже добре їздите. І у вас є передня фара, і так само в стоці є задня. Дуже ярка, красива червона фара у вас буде позаду. І на залишок у вас ще буде і підніжечка. Така підніжечка, вона теж іде в стоці. І, до речі, в стоці йдуть навіть ці алюмінієві педальки на Haibike. І навіть є у вас гарні гріпси з замочками і підтримкою ергономічною. І навіть такий гарний дзвіночок іде в комплекті. Такий мінімальний, його навіть не видно. Залишилось у нас тільки сідло. Сідло дуже комфортне, я на ньому проїжджав, як я казав, вісімдесят кілометрів за день, і все було дуже добре, мені нічого не надавлювало. Тут є такий проріз, щоб вам не надавило простатку.
Такий гарний, провітрюється все. Штир у вас на двох болтиках, щоб нічого не було погано, і все це регулюється. Дропера нема, єдине, ну, встановити його сюди, в принципі, можна. Ну і ось така гарна пушечка за три тисячі двісті євро. В принципі, велосипеди, котрі двадцять першого двадцять другого року, комплектуються так само, тільки двадцять сім колеса. Ті теж є фари, теж Yamaha, тільки трішечки краще акум, там він ще йде на шістсот тридцять міліампер, тобто їздити ви будете набагато більше, там сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів проїжджати. В принципі, цього велосипеда вдостіль прям ось, ось за очі. А, назва. Це у нас Haibike Trekking шість крапка нуль. Ну, вони є дуже різні. Це в нас така як трекінгова версія. Вони є дуже-дуже різні. Це в нас, якщо будете гуглити, називається Haibike SDURO. Тобто пишете Haibike SDURO, і потім вам вибиває багато-багато моделей. Це модель трекінг. Ще буває SDURO не трекінг, і там нема крил, багажників, всього іншого. Це такий велосипед, котрий ти купив, от як велосипеди Кога турінгові. Ти купив, нічого не вішаєш і їздиш. Я на цьому їжджу, болото, дощ, темнота, спідометр, все у вас є. І дуже прикольно, до речі, електровелосипеди. Якщо ти включаєш е, одометр, там вам показує настоящий пробіг велосипеду. Не буде такого, як на звичайному велосипеді, тобі хтось там на Оликсі каже, проїхав тридцять кілометрів, а реально там проїхав, проїхала людина дуже багато. У мене, ну, товариш це все слідкує, він проїжджає в рік десять тисяч кілометрів. І це не дуже багато він їздить. Робота з роботи, ніяких тріпів, якась така фігня. Я бачив велосипеди, котрі приїжджали, і вони в дуже гарному стані, електровелосипеді. Ну ти тицяєш, і там написано дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. І це за сезон людина наїздила, тому що на електровелосипеді ти наїжджаєш дуже багато. Єдиний такий мінус електровелосипеда, всі думають, що акумулятор. Ні, це велосипед дев'ятнадцятого року, два роки він просто стояв на спущених колесах, і акумулятор не просів. Звісно, мотору там нічого не буде. Єдине, у електровелосипедів є такий мінус, що вам треба міняти ланцюг. Но цей велосипед проїхав на даний момент дві тисячі двісті кілометрів, з ланцюгом все добре, мабуть, що просто хтось слідкував, і от я останні чотириста кілометрів наїздив, я перемикаюсь і, ну, їжджу так, щоб все було добре. І касета тут рідна, все тут, в принципі, рідне, і от дві тисячі кілометрів він наїздив. Ще це можливо із-за того, що мотор не дуже сильний. Тут сімдесят ньютонів, мабуть, що мотори, у котрих вісімдесят п'ять, як у Specialized дев'яносто, там ланцюги уходять швидше. Як мені казали, у Флайона ланцюг виходить, електроланцюг. Звичайно, тут ланцюг і касета не абиякі, тут для електровелосипедів вони трішечки міцніші, ніж звичайні. І от у Флайона проходить, мені казали, якщо ти нормально їздиш, може тисячу пройде.
То у цих велосипедів проходить не по десять тисяч, як на механічних велосипедів, ну, я думаю, десь під п'ять може пройти. Ну, як я казав, я зустрічав велосипед дев'ять тисяч кілометрів, і, в принципі, там же треба було міняти ланцюг, ну, дев'ять тисяч кілометрів наїздив. І, до речі, якщо комусь цікаво купити Haibike, в Україні є, звісно, постачальник Haibike, Ghost і таких от брендів. Це одна і та ж сама група, це Winora Group, вони роблять Lapierre, Ghost, Haibike, Вінорі Вінора, ще вони роблять велосипеди, Nishiki і Tunturi. Це у нас Bike Sport Top, посилання я залишу під цим відео. Друзі, і дякую вам за перегляд, ставте цьому відео лайк, якщо вам сподобалось, діліться посиланнями на мій YouTube, підтримую українськомовний YouTube. Користуємося промокодом ALEX, котрий вам дає сім відсотків знижки в інтернет-магазині Ябайкер. І до скорих зустрічей!